Притча про мишоловку. Якось миша помітила, що хазяїн ферми поставив мишоловку. Вона розповіла про це курці, вівці і корові. Але всі вони відповідали їй одне й те саме. Мишоловка то не наші, а твої проблеми. Дещо пізніше в мишоловку потрапила змія і вкусила дружину фермера, яка проходила неподалік. Намагаючись її вилікувати, фермер приготував суп із курки. Потім зарізали вівцю, щоб нагодувати тих, хто приїхав провідати немічну. І нарешті зарізали корову, щоб почастувати людей на похороні. Увесь цей час миша через дірочку в стіні спостерігала за тим, що відбувається, і думала про речі, які нікого не стосуються. Друже, не можна залишатися байдужим до того, що стосується інших. Адже ми ніколи не знаємо, як це все може обернутися для нас самих. Тож, коли вас просять про допомогу, то обов'язково зробіть усе можливе, щоб ланцюжкова реакція подій не дісталася і до вас. Подумай, як вплинула мишоловка, поставлена на мишку, на всіх інших тварин, які відмовилися їй допомагати.